Вітаємо з вами, інформатори. Ми знаходимося у місті Дніпро на Сонячній набережній, і тут, як ви можете побачити, з'явився новий величезний мурал. Він виглядає так ось: великий орел, який розправив свої крила над містом. Бачимо річку, бачимо місток і ще досі працівники останні штрихи роблять і закінчують свою роботу. Ось так це виглядає. Цей мурал знаходиться на останній 16-поверхівці по вулиці Сонячна набережна, і ось так виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на Сонячній набережній, і тут на останній 16-поверхівці намалювали ще один величезний мурал. Ось так він виглядає. Бачимо птаха, який розправив крила, бачимо річку, бачимо місточок, бачимо сонячні. Ось так це виглядає. Ще останні штрихи дороблюють тут. Всю детальну інформацію шукайте на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.